Гриб на вагу золота – саме так можна сказати про китайський кордіцепс – гусеничний гриб. На Заході про нього відомо мало, але в Китаї ціна на цей гриб перевищила ціну на жовтий метал і продовжує зростати. Ще 10 років тому кілограм кордіцепса китайського, який також називають ярцагумбу, коштував близько 4700 доларів США. У липні цього року на вебсайті, який оптом продає гусеничний гриб, можна було вже бачити ціну в 40 тисяч доларів за кілограм, тобто у 8 разів більше. Що ж робить гриб ярцагумбу таким коштовним? Його практично не вивчали, проте йому надають важливе значення в традиційній китайській медицині. Існують різні версії того, чим конкретно корисний кордіцепс. Більшість сходяться на думці, що він тонізує і підтримує імунну систему. Також говорять, що він корисний для легенів, нирок і суглобів і виліковує багато хвороб, пов'язаних зі старінням, включаючи імпотенцію. Оскільки гриб рідкісний, раніше його використовували лише при імператорському дворі. Зараз подання страви з цього гриба вважається у китайців вищою ступінню гостинності. У Тибеті кордіцепс називають взимку комаха, влітку трава. Гриб паразитує на гусені, звідси і назва гусеничний. Спори, що потрапили в тіло комахи, харчуються нею і поступово вбивають. При цьому виростає тіло гриба, схоже на травичку. Ярцагумбо росте на середніх висотах, в основному в Тибеті і провінції Цинхай. Також зустрічається в Бутані, Непалі і Північній Індії. Селяни, які його збирають, мають шанс заробити втричі більше, ніж під час звичайної фермерської діяльності.